Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо робити ось такі чудові маки із атласної ленти, стрічки, з атласної стрічки. Для цього нам потрібна буде атласна стрічка червона 2,5 на 3 сантиметра, щоб зробити нам ось такі пелюстки. Також нам потрібна буде зелена 2,5 см для нашої серединки. Також нам потрібні будуть нитки чорні і фетрова основа. Фетрова основа в нас буде 3,5 мм в діаметрі. І так, ми беремо нашу ленточку, складаємо вдвоє і вирізаємо ось таку форму нашої пелюсточки. Ми зрізали, зробили ось таке сердечко. Далі нам потрібна буде наша свічка, і ми беремо і обпалюємо ось так краї. Краї ми обпалили. Далі складаємо запаюємо. І остальне, що нам потрібно зробити, трішечки закруглити наші пелюсточки. Ось таким чином ми заокруглили, виходить ось така в нас пелюсточка. Пелюсточки ми наробили. Відкладаємо нашу свічечку. Так, фетрова основа в нас є, пелюстки в нас готові. Тепер нам потрібно зробити ось таку середину із ниток. Це будуть наші ось така чорна середина. Ми беремо нашу катушку і ось таким чином насатуємо нитки.
Беремо і ось так накручуємо нитки. Накручуємо, накручуємо, щоб було товсто. Потім розрізаємо. Посередині зв'язуємо і ось таким чином розподіляємо. Я вам показала, як робити. Ви робите потовще, щоб у вас вийшло ось так. Я вже підготувала, просто я зараз вам показала саму техніку його робити. Робите побільше ниток, зв'язали, розподілили. І у вас виходить ось така середина. Тут, бачите, дуже багато ниток. Потім ми підріжемо, скільки нам треба. Це у нас готово. Зараз я вам покажу, як зробити нашу серединку. Відрізаю ось такий десь відрізочок. Також нам буде потрібна нитка з голкою і трішечки вати. Вати беремо ось десь приблизно так, щоб було як на нашу серединку. Далі ми беремо і таким чином робимо Якщо у вас лента 4х4, буде ще більше краще. У мене вона тут трішки коротша, 2,5. Ну, для мене, мені якраз вона підійшла. Нічого страшного, що вона замала. Ось так ми обійшли. Лишнє я зрізаю. І тепер ми робимо ось таку хатку для нашої вати. Ми сюди кладемо вату і нашу хатку закриваємо. Ось виходить отака бараболька. Далі ми її закручуємо.
І прошиваємо, щоб вона держалася. Все лишнє я підпалю трішки на нашому вогні, щоб воно держалося. І тепер нам потрібно зробити слідуюче. Нам потрібно виділити чорними нитками нашу серединку. Я роблю прошиви ниткою, голкою, щоб воно якось трималося докупки. Ось так я роблю. І далі закріпляю. Потім з другої сторони те ж саме робимо. Також йдемо сюди. Закріпляю. Ось така виходить моя серединка.
Все, серединка наша готова. Ось так ми її розділили. І ось така серединка є. Тепер будемо склеювати все, збирати в одну квіточку. Беремо наш фетр і наклеюємо наші пелюсточки. Так, 4 ми наклеїли, далі ще 4. Перший ряд наш готовий. Далі наклеюємо слідуючі 8 наших пелюсточок. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, 8 є. Пелюсточки наклеєні, два ряда. Тепер будемо трошки приспускати. Цю будемо приспускати. Три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, пелюсточки ми наклеїли три ряда. Тепер нам потрібно підрізати нашу серединку. Тут ми дивимося по нашій квіточці. Обрізали, приміряли. Ось так я приложу, якраз підходить під нашу квіточку. Лишнє викидаємо. І тепер наносимо ось сюди всередину. Приклеїли, придавили. Це ми нанесли. І тепер приклеюємо нашу зелену серединку, маковку нашу. Маковку ми приклеїли. І тепер така чудова річ, яку нам потрібно зробити. Нам потрібно взяти, як ви знаєте, на нашому макі є ось такі біленькі цяточки. Я її покрасю. Ось у мене є білий лак, і я кінчики покрасю ось нашим білим лаком.
Самі кінчики. Я підкрашу нашим лаком. Наш мак готовий. Ось такий вийшов чудовий наш мак. Ось такий красивий. Кому подобається мій майстер-клас, ставте вподобайки. Із цього маку я хочу зробити обруч. Ну, це вже буде нове відео. Підписуйтесь на мій канал і будемо дивитися, яке буде в нас відео із цими маками. До побачення, до слідуючого відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Пока-пока.